Іноді вистачає миті, щоб забути життя, а іноді не вистачає цілого життя, щоб забути одну мить. Джим Моррісон. Також він зазначав, що може почувати себе вільним та розкутим тільки на сцені, де він одягає маску. Але саме завдяки ній він може розкритися та жити. А взагалі-то, вважав Моррісон, людям страшно становитися вільними, хоч вони й постійно стверджують, що свобода – це для них саме святе та дорогоцінне. А в ту мить, і як можуть нарешті стати вільними, міцно хватаються за свої кайдани. Ще одна з його цікавих думок така: якщо покоління має свободу, то разом з цим воно отримує право на саморуйнування. Тож саме складне у житті – це скористуватися своєю свободою так, щоб не нашкодити собі, а також іншим. Обирайте шляхи миру та любові. Вони не призведуть до руйнувань, а про гурт The Doors та таку цікаву та неординарну особистість, як Джим Моррісон, я обов'язково розповім у одному зі своїх випусків «Рок-хвилинки». Почуємося, Гайка!